І так, відправляю замовлення моєму клієнтові. Дитині взяли такі ось натуральні вітаміни Віта Актив з 21 виду фруктів, овочів та ягід. І це концентрат холодного віджиму, дуже висококонцентрований та має 10 вітамінів у складі. Це натуральні вітаміни в рідкій, жидкій формі такій. Зараз я вам... Чуєте? Ось, і це самі найкорисніші вітаміни, бо тільки в рідкій формі вітаміни дуже добре засвоюються. Також колострум в капсулах – це для зміцнення імунітету, захисту від вірусів, щоб запалення знімати. Якщо вдруг дитинка захворіє, то давайте 3-4 капсули колоструму в день приймайте. Якщо профілактична дозіровка, то по одній капсулі. А взагалі пишіть мені, я всіх консультую, бо все залежить, скільки років дитині. Зараз я розказую про дитину 9 років. Також вітаміни Віта Актив п'єте для профілактики по чайній ложечці один раз на день, краще під час сніданку або зразу після сніданку. Вітаміни зміцнюють імунітет, захищають від вірусів, також дають класну роботу мозку, пам'яті, концентрацію уваги, доступ кислорода до мозку. І дуже багато корисних дій, бо тут аж 10 вітамінів у складі. Тіамін, рибофлавін, біотин, вітамін В6, В12, фолієва кислота, пантотенова кислота, вітамін Е та добова норма 200% вітаміна Д, якого так недостатньо усім нам. Ось таку формулу з двох препаратів буде приймати дитинка та буде дуже і зміцнюватися. І якщо навіть захворіє, то дуже скоро одужає з цими нашими препаратами. Можна і для профілактики пити, це натурально. Колострум – це молозиво від коров європейських, яке собране в перші 6-12 годин після отьолу. Це самий найкорисніший, самий класний імуномодулятор, який допомагає імунітету не тільки зміцнюватися, але й робити на організм. Тобто, якщо у вас аутоімунне захворювання, обов'язково приймайте колострум, і він допоможе вашому імунітету якби працювати на організм, буде самоізлічення. Натуральні засоби для вас, приймайте на здоров'ячка і не шпігайте дітей аптечними синтетичними пігульками. Дуже вам раджу, будуть діти здоровішими набагато. І звертайтеся за покупочкою, оформлю вам зі знижкою. Зараз акції круті.